Василь Стус. "Моя Україна забула сміятись". Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.